Весна. Зацвіла абрикоса і принесла з собою похолодання. Ще пару днів назад ми збирали пилок, а зараз на пасіці лежить сніг. Ось так. Тому пилковловлювачі вимкнуті і чекаємо теплої погодки. Там, де сонечко пригріло, бджілки трішки літають. Ті вулики, що стоять більш в тіні, там майже льоту немає. Ось. Весна.